Так, що там треба? Ага, Minecraft. Угу. Я хочу вибрати біом. Один біом це тайга, ну, де сосни, і Realms. Натискаємо. О, загружається. Загружається, загружається. Я десь опинився. Усім привіт! Ви на каналі Все від UkrAndriy. Сьогодні я попав в біом тайга в Minecraft. У мене немає нічого, тільки тут дерева гарні. Так, ставте лайки, щоб я зміг вижити. О, дерево! Ламаємо дерево. Так. Ще раз поламаємо дерево. У мене щось не виходить таке дерево зламати. Палочки! Як я спочатку не побачив, тут же палки є. Тут ще вовки бігають. Я приручив, але мені треба скелет. А для скелета мені треба меч. Що ви гавкаєте? І цим дуже довго робити. Так що ж мені треба робити? Мені треба дочекатися ночі. Так. О, ніч вже. О, скелет! Є, випала якась кісточка. Треба її підібрати. Так, ховаємо паличку в інвентарі. Ось така кісточка. Я ж можу тепер приручити вовка, який там бігав. А ну. Вони гавкачі. А ну давайте. Хоп! Все, собачка приручена. Тепер де моя паличка? Ага, ось вона. Куди ж треба йти? За тим деревом піду. Стоп! Що, кріп?